Вінниччина у скорботі. В останню дорогу місцеві, рідні, побратими та друзі провели військовослужбовця Дмитра Шаповалова, який у дві тисячі двадцять третьому році повернувся з російського полону. Тоді мережу облетіло відео, як хлопець радіє яблуко, бо їсть його вперше за рік. На прощанні з воїном побувала кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук.
Село Йосипівка, що на Вінниччині, вбирається у чорний. Місцеві вистеляють дорогу живими квітами. Це мала батьківщина матері Дмитра. Сюди перебралися у дві тисячі чотирнадцятому після окупації Луганщини. Там Дмитро ріс, здобув освіту, він слюсар та водій, але своє життя пов'язав із армією. Спершу була строкова служба, далі контракт. Разом із побратимами дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади він пройшов Донецький аеропорт, Авдіївку, Дебальцеве, Крим.
Всегда були разом, завжди. Що б не случалося, Дімка завжди приходив на допомогу. Сказати, що це втрата, це дуже велика втрата. Якось не віриться, і в плену побував, вернувся, і бачите яке.
Напередодні повномасштабного вторгнення Дмитра направили захищати український південь. У березні дві тисячі двадцять другого його підрозділ опинився в оточенні під Новою Каховкою на Херсонщині. Там хлопець потрапив у полон.
Коли він був в полоні, дуже сильне електричество його лупили. Даже розказував, що там один із тих орків, каже, три електрошокера, каже, на мені розрядив. Тобто дуже сильно там іздівалися зі страшною силою. Я навіть коли йому задав питання, кажу, Діма, кажу, били, він каже, лучше б мене били. Каже, коли я познайомився з електричеством, каже, це було саме страшне.
Молодий хлопчина. І, звичайно, він всім запам'ятався тою щирістю і тим, як він після полону сприймав оці елементарні речі, да, оце яблуко, якого він чекав понад рік.
Дмитро пройшов рік катувань двічі на день. Щодня безперервно його випробовували струмом. Бійці, побратими розповідають, що, ймовірно, це і стало причиною зупинки серця. Після повернення з полону Дмитро повернувся і до війська. Сам, за своїм бажанням. Він став оперативним черговим зв'язківцем між командними пунктами та позиціями, де воюють бійці. Але на одне із своїх чергувань Дмитро не прокинувся. У сні дев'ятого червня в нього зупинилося серце. Тепер йому назавжди тридцять два. У хлопця залишилася рідна сестра та кохана.
Дмитро за добу дуже сильно обгорів, він займався спортом на вулиці. До нього приїхав наш побратим, допоміг йому, обробив опіки. І він ліг спати, тому що він казав, що він добу не міг спати. Ну, нормально, із-за опіків. І все, і він в обід ліг, ну, в годині першій, а о дев'ятій годині його прийшли будити на зміну. І вже коли до нього підійшли, він був вже мертвим.
Ірина Кондрачук, Роман Сищенко, Т С Н один плюс один.